Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total активний захист допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Локшина Ріва з борошном із твердих сортів пшениці неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. А ще в пружній, пружній локшині Ріва багато-багато овочів і великі-великі порції. Ріва. Все буде смачливо. Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Хочете наважитись на важливу покупку? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Щоб алергія не заважала жити.
Цетиризин Тева і дезлоратадин Тева.
В лінійці бренду Тева є ліки і від алергії.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої.
Свої усмішки, свої зустрічі і свій знайомий смак. Вдома все відчувається по-особливому. Вдома найсмачніше. Заходь на сезон українських бургерів у Макдональдс.
Коли з роботи ти приходиш, хочеш Глово. Інгредієнт, який шукаєш, є у Глово. Якщо підгузки закінчились, замов Глово. Замовляй, що забажаєш. І танцюй, як сам бажаєш. Завантажуй додаток та замовляй Глово. Глово везе тобі все.
Шукати роботу на робота.ua? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошукеса це ульот! Робота.ua хочеться, знайдеться.
Український бренд тепер з новим ім'ям Файно. Губки – це файно. Пергамент – файно. Пакети – оце файно. Файно.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Українські діти щодня демонструють свою незламність і вражають своїми талантами.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила.
Побач виступи зіркових хедлайнерів фіналу.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад.
Дивись фінал головного співочого конкурсу для дітей України.
Вдома в небі воля
Для дітей заради майбутнього. 13 вересня, рівно о 19-й. Діти Help Music на М1. Відчуй серцем. Дивись далі у Міністерстві прем'єр. Оксана Білозір. Дощі. Харфанг та Дові. Фата.
Знову я вклав
Калуш та Віктор Павлік. Край села. Кіше. Вище неба.
Не шукай, наше не треба.
100% натуральний на сік з українських фруктів та овочів нового врожаю.
Оп. Будь здорова. Дякую. Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на офісні столи. А також знижки від 20 до 40% на рушники. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення. Це Персіл.
Спробуй. Соковите яблуко. Сонячний апельсин. Сандора. Насолоджуйся розмаїттям смаків.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось 5 на 2 вчитель і 2 на 5 учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Українська музика розриває всі чарти.
Підманула, ти ж мене підвела.
Вона потрапляє в усі топи.
Тамара, ну чому ми з тобою не пара?
Я готова на всі 100.
І задає тренди.
Накрутила кучері і на дискотеку. Тебе це не стосується, з ким вона тусує.
Бо вона крута і сучасна. Вона своя і рідна.
Дивись хіт-парад «Своє рідне»
У п'ятницю рівно о 21-й, у вихідні о 19:50.
Тільки на М1.
Відчуй серцем.
Радіо Джаз. Бути собою.
Дивись далі у Міністерстві прем'єр.
Per sentirsi stupendi.
Переходьте на Colgate Total. Він у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Вдома небо синє, синє.
І все відчувається по-особливому. Зустрічі, усмішки і такий знайомий смак. Вдома найсмачніше. Заходь на сезон українських бургерів у Макдональдс.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До 100% зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли. І ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Інно, щось болить? Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф.
Його дія відчувається з першої хвилини.
Диприліф містить два компоненти, що діють на біль. Диприліф. Силу відчув, про біль забув.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло. Нарешті пірат, що пахне приємно.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Під ці кліпи можна влаштувати побачення.
Наші душі білі, білі лілі, у долонях долі, долі лінії.
Зізнатися в коханні.
Краще нас ніхто не проживає.
Або навіть зробити пропозицію.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Найбільш романтичний чарт в ефірі М1. Час кохати.
Я тебе мила вимолив, з Божого саду виламав.
Дивись у будні о 23-й, у вихідні о 19-й. Тільки на М1. Відчуй серцем.
Переходьте на Colgate Total. Він у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Хоч би якими були їхні рухи, вони будуть комфортними та захищеними. Нові підгузки Pampers із системою, що зупиняє та захищає, та вдвічі ширшими манжетами для більшого комфорту та захисту шкіри. Вони почуватимуться комфортно та безпечно під час кожного руху з Pampers.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої.
Свої усмішки, свої зустрічі і свій знайомий смак. Вдома все відчувається по-особливому. Вдома найсмачніше. Заходь на сезон українських бургерів у Макдональдс.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До 48 годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось 5 на 2 вчитель і 2 на 5 учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Улюблені Лейс зроблені в Україні.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. 80% опитаних українок погодили, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
Зірки на нас ображаються.
Нікого не проклинаю.
Мене вони взагалі під під'їздом чекають вечорами.
Це був не я.
Задовбала вже вщент.
Але нас не зупинить ніщо.
Абсолютно crazy.
О, Боже.
Звучить, звісно, дуже прикольно.
Ми щотижня збираємо про них найцікавіші новини.
Я завжди за експерименти.
Нічого дивного, я сама живу з продюсером.
Я пропустив це.
Найгучніші скандали за їхньої участі.
Це не може бути на 100% про мене.
Я вам трошки пізніше про все розкажу.
Та розповідаємо про все це вам.
Дивись щонеділі рівно о 12-й.
Своєрідне шоу-біз тільки на М1.
Без тебе мене нема.
Без тебе мене нема.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Як хмара.